Що то є згуртована громада, вкотре продемонстрували мешканці Великого Тростянця Полтавського району. Зініціювали і самі домоглися спорудження храму Свято-Миколаївського у самому центрі села. Чому вкотре? Тому що так само діяли їхні предки. Добилися дозволу на будівництво церкви у царя Миколи II ще на початку ХХ століття.
Мама моя була хористка і з маличку вчила в церкву ходити. З 8 літ, це найдорожче. Пожарна балка, там я і досі. <clears throat> Батько де жив, була Свято-Троїцька церква.
Храм, збудований з дозволу Миколи II і на його пожертви 800 карбованців, як свідчать архіви, проіснував до 1935 року. За часів войовничого атеїзму його розібрали, натомість побудували школу. Старожили свідчать велику простору.
Я пам'ятаю, що ту церкву розвалили і построїли з неї школу у пожарній балки. Люди ж вірували і празднували. Дідушка мій, він волочив, орав. А як 5 часов дзвони задзвонили, все, кидають роботу і всі йдуть на вечірню.
Тим часом нова церква, нині освячена на честь Святого Миколая, веде свою історію з часів ще більш віддалених. За переказами, у цій місцевості стояв скит Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря.
Це було в 1650 году. Потім сталося так, що немножечко у нас православ'я занепало. Церкви були розрушені во время гоніння в нас на Україні, і монахи теж порозходилися.
Отож справу, за яку з початку 2000-х років взялися сільські активісти, краще назвати не будівництвом, а відродженням віри батьків, прадавніх традицій. І з огляду на часи нинішні патріотичного почуття. Отож вивчали історію православ'я на Полтавщині, ходили по інстанціях, будували церкву врешті, люди свідомі і вмотивовані.
Треба працювати з людьми. Перш за все, це должно бути відродження духовності. Без духовності що не буде. Це перше те, що нам необхідно, це як начало всьому. Церква.
За радянських часів тутешнє керівництво планувало поставити на цьому місці лазню. І чи то ідея ця так припала до душі, чи то комусь під щось інше хотілося передати ділянку, а боротьба за місце для церкви точилася років 10. Зате переросла вона у справжній народний рух. Хто ікону з родинного кутка до храму принесе, хто старовинну книгу, хто килимок під царські врата.
Це видимий символ благословіння Господнього нашій українській державі, нашій Полтавщині.
І дає надію нам, дає нам сподівання на те, що врешті-решт війна закінчиться і на нашій землі знову запанує мир, любов і злагода.
На свято до нової церкви зібралося ледь не усе село. Дочекалися, зі слізьми на очах говорили між собою люди. Перша молитва на першій літургії за поміч Божу, що об'єднав навколо доброї справи, допоміг і є сподівання, допомагатиме й надалі.